Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. Максим стояв біля вікна номерного люксу на 22-му поверсі і дивився на нічне місто. Вогні внизу зливалися в безкінечні потоки, які ніби кудись текли, але ніколи не доходили. Він почувався зрадником, боягузом і повним ідіотом. Завтра він мав зрадити дружині. І найгірше було те, що в цьому не було ні радості, ні азарту. Але так тривати далі не могло. Або цей крок неправильний, брудний, але остаточний, або повне божевілля від постійного роздвоєння. Ще з підліткових років у ньому жила дивна вперта особистість. Його не приваблювали ефектні жінки з глянцю. Серце стискалося зовсім від іншого, від маленьких, крихких дівчат, невисоких, майже невагомих. Друзі підсміхувалися, жартували грубо і незграбно. Максим відмахувався, але всередині знав. Вони влучили в точку. Це була його слабкість, не вибір, радше даність. Розкішні фігури залишали його байдужим. Зате випадкова дівчина в натовпі, яка ледве сягала йому плеча і дивилася трохи насторожено, могла миттєво звабити. Таким він і виріс, неправильним, незручним для пояснень. Настю він зустрів у бібліотеці університету. Вона тягнулася по книжку з верхньої полиці, і він автоматично допоміг. Вона обернулася, і він потонув у її сірих очах, обрамлених темними віями. Вона була саме такою, як у його юнацьких фантазіях. Маленька, тиха, з м'яким голосом. Він одружився з нею майже одразу після отримання дипломів. Не стільки від пристрасті, скільки від страху. Йому здавалося, що таку дівчинку обов'язково хтось забере, якщо він зволікатиме. Насправді ж, Настя, попри всю ніжність, ніколи не мала натовпів залицяльників. Та сама крихкість, яка його полонила, для інших була радше бар'єром. Вона була молодша на 3 роки, вищої освіти не мала. Закінчила технікум і працювала технологом на кондитерській фабриці. Ванна була пропахчена ваніллю. І цей запах поступово став для Максима синонімом дому. Сам він влаштувався у фірму з електронними компонентами і швидко пішов угору. Їхній ранній шлюб був звичайним. Батьки з обох боків допомогли грошима на двокімнатну квартиру на околиці міста. Будувалися плани, майбутнє здавалося зрозумілим і спокійним. Вони жили добре, без сварок, без драм, усі питання вирішувалися за чаєм і тістечками, які Настя часто приносила з роботи.
Друзі дивилися на них із тихою заздрістю і називали ідеальною парою. Про дітей не поспішали говорити серйозно, але й не відкладали це навмисне, просто жили. І коли на п'ятий рік шлюбу Настя завагітніла, це сприйнялося як щось правильне і очікуване. Те, як її маленьке тіло змогло виносити і народити двох здорових хлопчиків, лікарі називали дивом. Максим навіть боявся дивитися на її живіт, що ріс. Йому здавалося, вона не витримає. Та Настя виявилася міцнішою, ніж здавалося. Народилися Славко і Олесь, два голосні, невгамовні малюки. Світ звузився до розміру квартири. Максим ходив на роботу, а весь інший час проводив удома. Друзі, футбол, довгий сон – усе зникло. Залишилися втома, безсонні ночі, запах дитячої суміші і постійний рух. І він був щасливий у цьому безладі. Саме тоді він і не помітив головного. Одного ранку, коли близнюки нарешті почали спати всю ніч, він прокинувся раніше за Настю і подивився на неї уважно. Вперше за довгий час. І не впізнав. Вона спала, розкинувши на подушці темне волосся. Її плечі стали широкими, спина сильнішою, лінії талії округлішими. Це не була зайва вага, це була зріла жіночність, спокійна і впевнена. Сліди материнства, які не зникли і не мали зникати. І в ньому піднялася тиха, глуха байдужість. Та сама, що завжди з'являлася при вигляді жінок, далеких від його внутрішнього ідеалу. Він любив Настю, її розум, її терпіння, але той первісний потяг, який колись виникав без зусиль, зник, просто розчинився. Він боровся з собою, називав себе подумки нікчемою, нагадував, що має родину, дітей, нормальне життя. Та тіло мовчало. Воно тянулося до крихкості, до вразливості, до знайомого образу. І саме тоді в сусідній відділ прийшла нова співробітниця Лана. Побачивши її в коридорі, Максим зупинився, ніби його притиснули до підлоги. Тонка, майже прозора, з вузькими плечима і довгою шиєю. Вона була болісно схожа на Настю 15-річної давнини, на ту саму дівчину, коли він колись бездумно і сильно кохав. Відтоді його життя розпалося на дві частини. Вдома на нього чекала реальність – Настя і сини. Вона вже помічала, що він став іншим, мовчазнішим, відстороненим. Та нічого не питала. Та це було важчим за будь-які докори. А на роботі його чекав інший полюс. Лана, нав'язлива присутність, втілення того ідеалу, від якого він так і не навчився відмовлятися. Лана все зрозуміла дуже швидко. Вона не вдавала, що не бачить його погляду, затриманого, розгубленого.
Знала, що він одружений, але не надавала цьому особливого значення. Коли ловила його очі, усміхалася так, ніби між ними все вже вирішено. Без слів, але з чітким підтекстом. Рішення прийшло не відразу, але неминуче. Керівництво відправило їх удвох на триденний галузевий симпозіум в інше місто. Один готель, щільний графік, вечори без зобов'язань. Можливість, яку його внутрішній голос називав шансом. Віталій із Планового, як завжди, сидітиме в барі, а я з Яною. Вона все одно втече до свого хлопця. Ми ж дорослі люди, Максиме. Скільки можна робити вигляд, що нічого не відбувається, сказала спокійно Лана. Він погодився. Сказав собі, що це помилка, але, можливо, остання. Що, може, після цього все вляжеться. Це не зрада, а спроба поставити крапку в тому, що давно заважає жити. Симпозіум тягнувся безкінечно. Максим майже не чув доповідей. Він бачив тільки її. Профіль, рухи рук, тонкі пальці, які раз у раз торкалися волосся. Усередині було неспокійно. Коли останнє засідання скінчилося, Лана підійшла близько, так що він відчув її парфуми. Легкі, свіжі, зовсім не схожі на ту ваніль, до якої він звик удома. Ходімо зараз. Аня вже пішла. У нас небагато часу, сказала вона тихо. Він пішов, ноги були важкі, рухи невпевнені. Але він не зупинився. Номер виявився стандартним та безликим. Двері зачинилися, і Лана одразу торкнулася до нього, обхопивши шию руками. Максим напружився. Щоб якось зняти цю близькість, він машинально по-домашньому легенько торкнувся пальцями її в боки. Вона різко відсахнулася. «Ой, перестань, я не терплю лоскоту». Він завмер. Настя завжди сміялася в такі моменти. Тихо зніяковіло і відповідала тим самим. Тут усе було інакше. Лана насупилася, потім відступила на крок. «Розслабся, я швидко», сказала вона тихіше і пішла у ванну. Шум води здавався надто гучним. Максим зняв краватку, відчув себе ніяково і брудно. Спробував уявити синів, Настю вдома, але думки не трималися купи. Лана вийшла з ванної в короткому шовковому халатику. Бажання накотило хвилею, на мить витіснивши сумніви. Він почав розстібати сорочку. Запонки не слухалися. Одна вислизнула і покотилася під ліжко. Він опустився навколішки, повзаючи по килиму в пошуках дрібної металевої деталі. І раптом відчув гострий сором. Усе виглядало безглуздо і принизливо. Нарешті запонка знайшлася біля стіни.
Він підвівся і узявся за блисківку на штанах. Вона заїла. Він смикав бігунок, але він не слухався. Лана дивилася на нього нетерпляче, з трохи співчутливою усмішкою. У двері постукали. Обслуговування номера. Ми нічого не замовляли, різко відповів Максим. Ой, перепрошую, це ж не 320-й. Мені потрібен 321-й. Другий день працюю. Розгублено пробурмотіли за дверима. Лана нервово засміялася. Максим знову смикнув блискавку. Даремно. І тут у двері загрюкали втретє, вже гучно і настирливо. За дверима лунав приємний голос. Наталко, ти тут? Мені дуже нудно. Де Наталка? Тут немає ніякої Наталки, панічно зірвалася Лана. Як це немає? А де ж вона? Щиро дивувався п'яний голос за дверима. Забирайся геть, залиш нас у спокої, крикнув Максим. У цьому крику зійшлося все. Злість на себе, на безглузду ситуацію, на заїдену блискавку, на кляту запонку, яка зіпсувала і так без того крихітний баланс. За дверима настала тиша. Потім пролунали невизначені вибачення і кроки, що віддалялися. У номері стало надто тихо. Максим стояв, опустивши голову. Сорочка була розстібнута, вибилася зі штанів. Усе виглядало недоречно і жалюгідно. Він підняв очі на Лану, на її правильні, відточені, але чужі риси, і не відчув нічого, ані крихти того бажання, заради якого сюди прийшов. Натомість накотило відчуття глухої безглуздості. Він дорослий чоловік, фахівець, батько двох дітей, стоїть у готельному номері з чужою жінкою, бореться з блискавкою на штанах, а під дверима хтось шукає вигадану Наталку. Це не виглядало як доленосний вибір, це було схоже на фарс. Максим повільно, майже механічно почав заправляти сорочку. Пробач, Лано, нічого не буде. Я не можу і не маю права. Вона дивилася на нього з холодною, майже дослідницькою цікавістю. Тоді поясни мені одне. Мені здавалося, що я твій тип. Худенький, маленький. То чому ти одружився з Настею? Вона ж тепер, ну, сам розумієш. Максим заплющив очі. Перед ним промайнула Настя у весільній сукні, тендітна, мов фарфор, а потім інша Настя. Тепла, жива, що спить поруч, із запахом молока і дитячого крему. Справжня, його.
Напевно, тому, що вона це Настя, сказав він спокійно. І іншої такої немає. І здається, я тільки зараз зрозумів. Мене ніколи не приваблював типаж. Мене тримає зовсім інше. Лана знизала плечима. Шкода, ти мені подобався, але, мабуть, не склалося. Ні, впевнено відповів Максим. Все склалося, просто вчасно. Він вийшов із номера, не озираючись, дихав глибоко, відчуваючи, як напруга відпускає, а думки стають яснішими. Усе, що здавалося хаотичним, раптом набуло сенсу. Невипадкові стуки, недоречні зустрічі, дрібні збої. Усе це зупинило його на крок до помилки. Додому він приїхав пізно вночі. У квартирі горіло світло. Настя сиділа у вітальні, підібравши під себе ноги. Дивилася старий фільм. З першого погляду було зрозуміло. Вона не спала, чекала. Ну як семінар? Запитала вона, нічого не підозрюючи. Максим підійшов ближче, сів перед нею навколішки і узяв її за руки. Вони були теплі, трохи жорсткі. Дуже нудний, сказав він. Я весь час думав про тебе. Він дивився на неї, живу, домашню, рідну, на волосся, зібране абияк, на сильні руки, на тіло, яке винесло втому, і подарувало їм двох синів. Його переповнена тиха, глибока ніжність. Він усміхався і по-домашньому, як колись, легенько торкнувся її в бік. Настя скрикнула і одразу розсміялася. Щиро по-своєму, так як сміється лише рідна, єдина. І в цю мить Максим зрозумів: його радість, його бажання народжує не форма тіла, його тримає цей сміх, її сміх. І цього йому більше, ніж достатньо. Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.